Треба зазначити, що з цією заявою має звертатися виключно власник майна. Тобто, якщо а, бувають такі випадки, коли, ну, знаєте, літні люди є власником там будинку, а проте вони не користуються додатком Дія, або там не мають смартфону, або там для них це важко, ну, бувають такі ситуації. Тоді там звертаються, наприклад, їх діти. Проте слід зазначити, що м, ці діти мають звертатися від їхнього імені, тому що дуже важливо, щоб звертався саме власник майна. Після чого ми всім рекомендуємо звертатися до правоохоронних органів з заявою щодо вчинення відносно них злочину, а саме пошкодження або руйнації майна, тому що руйнування майна цивільних осіб, цивільного майна – це є воєнним злочином згідно міжнародного законодавства. Такі факти необхідно фіксувати, отримувати статус потерпілого, спочатку заявника, потім потерпілого у таких кримінальних провадженнях. І вже зараз ще не прийнятий, проте ми очікуємо на прийняття закону, що, який буде регулювати саме компенсацію. Проте вже зараз необхідно звертатися з такими заявами, щоб держава фіксувала та мала змогу оцінити масштаб таких збитків і вже орієнтуватися, як це робити, коли це робити, який механізм. Тому необхідно це робити. Якщо людина не є користувачем додатку «Дія», з будь-яких причин, не має значення, це не є обов'язковою процедурою саме через Дію, вона може звернутися до або нотаріусів, або до ЦНАПу з письмовою заявою, також само як у Дії, тобто де необхідно зазначити свої дані, дані об'єкту майна, який було зруйновано, надати документи щодо права власності на таке майно і зареєструватися. Тобто нема різниці, чи це буде в письмовому вигляді, чи це буде через Дію.